Чергу хочемо виступити на підтримку Дмитра Дмитровича, привітати з призначенням. Хочемо, до мене вчора дзвонили з Івано-Франківської, Тернопільської області, вони хочуть йти по наших кроках, щоб саме громада вибирала очільника міліції, генерального прокурора, прокурора в області. Тому це десь є така маленька перемога. Зараз нам всім ми маємо зрозуміти, що ми маємо показати приклад на всю Україну, що революція – це не просто пусте, це є сила. Це сила, це є феномен того. Я ніколи в житті не думав, що тут громада може колись прийти на представлення начальника обласної міліції і буде брати безпосередню участь в його призначенні. Тому революція своє дала. Дмитро Дмитрович, вам наснаги. Хай Бог вас оберігає. Повірте, всі негаразди, які є, їх можна легко перейти. З нашої сторони в області буде створений контролюючий орган, який буде стежити за кожним кроком чиновника, щоб всі розуміли, що потрібно служити державі. Тому всім наснаг, благополуччя, дякую громадським організаціям, самообороні, Автомайдану, дорожньому контролю, варті, всім організаціям, може, які не назвав, журналістам, які провели цю люстрацію, які добились свого і тяжкими кроками ми здобули таку малесеньку перемогу. Слава Україні!